Друзі, всім доброго дня. Хочу зняти коротке відео. Ви вже всі бачили, ну, хто не бачив, то розказую. Було в нас три Hyundai Kona. Білу вже забрали. Лишилася ось така рестайлінгова, це є трьохфазна 2020 року, мокрий асфальт, преміум комплектація, максимальна, два ключа, дві зарядки, безключовий доступ. Сидіння в нас тут прифаровані, підігрів, обдув, підігрів керма, ну, кажу, клімат-контроль, велика мультимедійна екран, 94 оригінального пробігу, всі чотири склопідйомники, електропакет. Даний автомобіль в нас є вже розмитнений, сертифікований. Ціна його становить, кого зацікавить, 17 200 євро. Можете телефонувати. Також ось такий автомобіль, теж дуже гарний колір. Це є також червоний перламутр. З два ключа, сервісна книжка, пробігу вона має 80 тисяч, якщо я не помиляюся. Всі автомобілі їхали своїм ходом. Так, пробіг має 80 тисяч 66 кілометрів. Все те саме, проекція, підігріви, обдуви, перфорація, тобто електропакет, тобто підігріви, електросидіння, складання дзеркал, тобто все, що може бути тільки в тому автомобілі. Даже є і люк. Люк у нас має 4 положення. Ось таких є зараз актуальних два автомобіля. Ціна червоного 16 300 євро. Цю можемо віддати 17 200 євро. З повним пакетом документів, розмитнена, сертифікована повністю з усім. І ось така, тобто брат вирішив продати свій особистий автомобіль, їздила дружина. Це є на роботі Citroen C4. Кого зацікавить, телефонуйте, скажу вам ціну, скину або дам вам номер телефону свого брата, телефонуйте і вже з ним будете розмовляти на рахунок ціни і взагалі, що вас зацікавить по даному автомобілі. Автомобіль їздить справно, проблем якби немає. Кожен день дружина їздить на роботу. Ось такі, можна сказати, три автомобілі є зараз в наявності. Завтра ми плануємо виїзд в Нідерланди. Маємо оглядати Ioniq 5, маємо оглядати для людини Peugeot 207 на автоматі. Також маємо оглядати Renault Megane. Будемо забирати Kia Niro. До речі, є актуальна Kia Niro 2019 року, 128 оригінального пробігу, чорного кольору. Ціна в Україні 16 300 євро. Кого зацікавить, також телефонуйте, можу скинути вам додаткове відео, фотографії, більше інформації про цей автомобіль. Ми будемо його забирати цієї неділі.
Також будемо підбирати ще для наших замовників, якщо попадеться якась також Hyundai Kona або Kia Niro в хорошій комплектації, будемо її викупляти і транспортувати вже в Україну. Тобто на даний момент маємо 4 чи 5 замовлень. Постараємося виконати їх всіх і привезти і задовольнити бажання кожного із нашого замовника. А вам побажаю гарного дня, мирного неба. Кого що зацікавить, телефонуйте, будемо доставляти, розмитнювати, робити все для того, щоб ви були задоволені і користувалися нашими послугами. А до речі, також зараз цієї неділі ми їдемо і евакуатором, і їдемо і бусом, тому що минулого тижня зламалося в нас один із автомобілів, який ми транспортували для нашого замовника. Залишили його зараз в Німеччині, в Магдебургу. Цієї поїздки їдемо забирати. Тобто завтра їдемо, зразу його загрузимо, і водій вернеться вже в Україну разом з ним. Замінимо підшипник на первічному валу і віддамо людині для власного користування. От така ситуація. Є дві Кони в даний момент. Один Citroen C4 на автоматі, тобто на роботі. 17 200, 16 300 євро. 16 300 Kia Niro чорного кольору. Максимальна комплектація. Ну і будь-який автомобіль по ваших вимогах, по вашому бажанні. Дизельний, бензиновий, гібридний. Телефонуємо, підберемо, доставимо, зробимо все для того, щоб ви були задоволені. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення. Дякую.